Сьогодні наша розповідь про курорт Моршин, місто, де щороку відпочивають сотні тисяч українців. За радянських часів відпочивати та лікуватися до Моршина приїздили з усього Союзу. Після його розвалу понад вісімдесят відсотків відпочивальників становлять українці. Але з кожним роком тут збільшується кількість іноземців. Заповнюваності курорту може позаздрити будь-який зі столичних готелів. Це і не дивно. У Моршин-курорті сьогодні розпочали втілювати нову ідеологію курортного лікування. Її суть у доступності відпочинку та лікування пересічному українцю.
На сьогоднішній день у лікувально-діагностичну базу в першу чергу вкладаються основні наші інвестиції. Крім цього, звичайно, ми вкладаємо кошти і у е, умови проживання, організуємо дозвілля наших пацієнтів.
Відпочивати до Моршина сьогодні приїздять десятки тисяч українців, адже саме тут можна вилікувати чимало хвороб. Ефективність місцевої води та клімату відчуло на собі не одне покоління українців. Приїхавши до Моршина, не поспішайте одразу до бювету пити мінеральну воду. Доброго дня, пані Ніно. Скажіть, будь ласка, яку воду і при яких захворюваннях потрібно вживати?
Ви однозначно повинні отримати кваліфіковану, професійно грамотну консультацію лікаря в плані приймання мінеральної води.
Аби з'ясувати, з якого джерела вам потрібно вживати мінеральну воду, спочатку необхідно визначити кислотність вашого шлунку. Усе це роблять у лікувально-діагностичному центрі, де сьогодні закуплено найсучаснішу західну апаратуру. Тут же ви можете пройти діагностику і щодо інших хвороб. Ще один важливий об'єкт курорту – бальнеолікарня. Протягом одного дня тут роблять понад три тисячі різноманітних процедур. У дві тисячі дев'ятому після реконструкції вона вже нічим не поступається кращим європейським курортам. Від старих ванн, які пам'ятають радянські часи, не лишилося й сліду. У Моршині можна ефективно позбутися шлаків, які швидко накопичуються в організмі. Для цього потрібно не лише зберігати спеціальну дієту, але й за рекомендацією лікарів щодня вживати мінеральну воду і карпатські фіточаї. І ніяких вам таблеток. Фахівці рекомендують відпочивати та лікуватися у санаторіях вісімнадцять-двадцять один день. Такою була загально прийнята норма ще за радянських часів. Протягом цього часу організм може отримати необхідне друге дихання. Але часи змінюються, і сьогодні у Моршині розробили спеціальні пакети інтенсивного лікування протягом дванадцяти днів.
Найбільш ефективне лікування – це тривалістю двадцять один день, хоч би вісімнадцять днів для питного лікування. Але в зв'язку з тим, що багато наших відпочивальників не має можливості лікуватися, скажімо, вісімнадцять-двадцять один день, ми розробили спеціальні інтенсивні програми за термін десять-одинадцять днів. В зв'язку з тим, що ми працюємо і в вихідні дні, тобто процедури відпускаються і в суботу, і в неділю, то пацієнт має можливість за такий короткий термін прийняти шість, вісім, іноді десять процедур загальної дії. Зрозуміло, що такий інтенсивний курс має право на існування і дуже багато, особливо літом, відпочивальників у нас оздоровлюється за десять-дванадцять днів.
Про його унікальні властивості можна ще багато розповідати. Головний лікар курорту Богдан Аксентійчук вважає, що на сьогодні можливості Моршина використовуються лише на п'ять відсотків. Величезні запаси мінеральної води, яких, на відміну від інших курортів, вистачить не на один десяток років, чисте повітря і відсутність у радіусі ста кілометрів будь-яких шкідливих підприємств. Усе це сприяє відпочинку та оздоровленню.
На сьогоднішній день курорт Моршин надзвичайно потрібний Україні. І я думаю, що він буде витребуваний все більше і більше.
Отже, унікальний курорт Моршин чекає на відпочивальників і не лише з України. Як і сто років тому про нього усе більше дізнаються в Європі. А на місцевій залізничній станції впевнені, що відновлення прямого сполучення з європейськими столицями лише справа часу.